Чомусь здаються підручники бідними на лексику. Як правильно подавати лексику? Зверніть увагу на ті підручники, які базуються хоча б частково на лексичному підході. Ті ж самі Outcomes, Roadmap, тому що там лексики достатньо, вистачить. І другий варіант рішення цієї проблеми – станьте самі джерелом необхідної лексики для учнів. Під час уроків підсовуйте їм варіанти того, як сказати те саме, але краще, те саме, але більш природньо. Потім зазвичай проблема лише в тому, щоб мати достатньо часу це все гарно опрацювати. І друге питання – як подавати лексику? Якщо чесно, можна будь-яким способом, який вам подобається, хоч списочками слово, переклад. Тому що найважливіше це потім цю лексику багато разів відпрацювати по-різному, в різних модальностях, контекстах тощо. Але, звичайно, є правильна методична відповідь на питання, як правильно подавати лексику. Правильно.